Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні розглянемо тему, як вертикальні інтегратори змінюють майбутнє бізнесу. У світі технологій та промисловості, що постійно змінюється, з'являється новий тип компаній – вертикальні інтегратори. Ці компанії готові стати головними гравцями в технопромисловій революції, так само як агрегатори керували ерою інтернету. Сьогодні ми розглянемо поняття вертикальних інтеграторів і зрозуміємо, чому саме вони стають все найважливішими в сучасному бізнесі. Для початку визначимося, про що ми говоримо. Вертикальні інтегратори – це компанії, які, по-перше, поєднують кілька сучасних і перевірених технологій, розвивають важливі внутрішні можливості на всіх рівнях, створюють модульні компоненти, але контролюють загальну систему, пропонують кращі, швидші або дешевші продукти, а часто все разом. Для вертикальних інтеграторів саме об'єднання є інновацією. І цей підхід відрізняється від компаній, що працюють з глибокими технологіями і зосереджуються на проривних відкриттях. Наприклад, якщо компанія працює над створенням революційної хімії акумуляторів, вертикальний інтегратор візьме перевірену технологію акумуляторів і включить її в більш оптимізовану систему. Чому вертикальні інтегратори стають важливими? Повернення до вертикальної інтеграції показує важливу зміну порівняно з стратегіями інтернет-епохи. Оскільки прості рішення на основі програмного забезпечення вже майже всі використані, наступна хвиля інновацій полягає в поєднанні програм з обладнанням та іншими фізичними елементами. Це нагадує другу промислову революцію, коли складні об'єднані системи призвели до великих технологічних досягнень. А щоб зрозуміти важливість вертикальних інтеграторів, давайте порівняємо їх з попередниками, тобто фактично з простими агрегаторами. Теорія агрегації Бена Томпсона пояснювала, як компанії на зразок Google, Facebook і Uber змінили галузі, збираючи попит користувачів, який потім привертав постачальників на їхні платформи. Агрегатори досягли успіху, контролюючи попит і дозволяючи іншим займатися постачанням. Натомість вертикальні інтегратори перемагають, беручи постачання під свій контроль. Тобто цей підхід особливо ефективний для створення нових фізичних речей, які потребують реальних рішень, а не просто координації інформації. Давайте розглянемо це на конкретних прикладах. Існує дві широкі категорії, де люди створювали нові речі, і заробляли гроші. Тобто, перше – це програмне забезпечення, і друге – це, власне, вертикально інтегровані монополії. В першій категорії домінують компанії, які створили потужні цифрові платформи з практично нульовими граничними витратами на масштабування. Наприклад, Meta, на прикладі Фейсбуку, тобто побудували найбільшу соціальну мережу, де основні витрати йдуть на розробку та підтримку платформи, а додавання нових користувачів на їх обсязі майже є безкоштовним. Другий приклад – Amazon. Amazon, на прикладі Amazon Web Services. Вони створили хмарну інфраструктуру, яка масштабується практично безмежно з мінімальними додатковими витратами. Що ми маємо на увазі під мінімальними додатковими витратами? Тобто додавання кожного нового користувача є все більш дешевим. Да? Тому фактично мінімальні додаткові витрати. Приклади для другої категорії, коли ми про вертикальну інтеграцію говоримо, це наступні компанії. Наприклад, SpaceX, оскільки він контролює весь процес від проєктування до запуску ракет, включаючи виробництво двигунів, корпусів та програмного забезпечення. Не обов'язково вони це роблять самостійно, але вони контролюють весь процес від проєктування до запуску, і фактично вони є таким вертикальним інтегратором. А другий приклад – це Base Power Company, об'єднує виробництво батарейних систем, фінансування, торгівлю електроенергією та встановлення обладнання. Ця бізнес-модель, хоча вона і складна у виконанні, може бути дуже цінною при успіху. Ця форма, яка мало використовувалася в останні десятиліття, зараз повертається в нашу технопромислову еру, оскільки вирішення складних фізичних проблем вимагає контролю над усім ланцюжком створення вартості. Чому саме програмного забезпечення недостатньо? Коли ми заглиблюємось у технопромислову революцію, стає зрозуміло, що лише програмне забезпечення не може вирішити всі проблеми, особливо ті, що стосуються фізичного світу. Багато галузей стикаються з викликами, які потребують поєднання програмного забезпечення та обладнання разом з глибокою інтеграцією різних компонентів і процесів. Ну, наприклад, до речі, тут можна привести такі компанії, які займаються виробництвом роботів. Да? Boston Dynamics, наприклад. Не всі компоненти вони виробляють самостійно, але вони проєктують робота, збирають його і так далі. До речі, я думаю, що з розвитком ринку таких роботів стане більше, вони стануть більш доступними. До речі, у того ж Ілона Маска є пропозиції щодо створення роботів. Отже, це теж може бути гарним прикладом вертикальної інтеграції. Коли ми говоримо про майбутнє, Вертикальні інтегратори мають хороші можливості замінити старі системи компанії, які стали надто розрізненими або неефективними. На відміну від часткового оновлення існуючих систем, вертикальні інтегратори можуть перебудовувати цілі галузі з нуля, оптимізуючи їх під сучасні технології та потреби. Коли ми увійдемо в нову еру технологічного та промислового розвитку, вертикальні інтегратори стануть компаніями, які найкраще підготовлені до вирішення складних завдань майбутнього. Об'єднуючи сучасні технології та контролюючи ключові аспекти своїх ланцюгів постачання, ці компанії готові створювати значну цінність і змінювати усталені галузі.